На фасаді черкаської школи номер 15 затріпотіли крилами велетенські ластівки. Стінопис розміром майже 50 квадратних метрів зобразив художник з Португалії Антоніо Корея. Разом з іншими відомими муралістами він реалізує соціальний проект ЮНІСЕФ в Україні «Back to School». Впродовж літа митці з усього світу обіцяють прикрасити стіни українських навчальних закладів масштабними витворами мистецтва.
Викладач історії 15-ї школи в Черкасах Ольга Дзюбло колись і сама вчилась тут. Фасад довгий час був сіро-білим, згадує жінка. Час від часу виникали різні ідеї, як його прикрасити. Втім, реалізувати їх ніяк не вдавалося.
Тому всі ми чекали, чекали, у нас плани були, діти малювали там різноманітні, там, як, що б вони хотіли бачити перед школою, на фасаді школи намальовано. І тому були там різні там історії щодо вишиванок, що там до різних зображень, тобто що діти хотіли бачити на пано попереду школи.
Уявляли здебільшого українські мотиви та символіку. П'ятикласниця Вікторія Швець точно знає, що зобразила б, якби сама мала змогу розфарбувати рідну школу.
Я б намалювала або калину, або квіти.
А з чим тебе асоціюється ластівка? Чому ластівку художник вирішив зобразити?
Я думаю, тому що якщо ластівка вона літає, і щоб кожен учень теж вчився гарно, як літає ластівка.
Діти одразу зрозуміли задум художника. Антоніо асоціює ластівок із допитливими школярами, які прагнуть досягти найвищих висот.
Ластівки – дуже світлі птахи. Вони першими сповіщають про прихід весни. Ці птахи несуть тільки гарні емоції, а ще їх дуже багато на моїй батьківщині та по всьому світу.
Нині учні 5 Б разом із класним керівником малюють найзаповітніші мрії. Згуртувати дітей свого району вирішила громадська діячка Аліна Котолуб. Саме вона запросила автора панно до Черкас, а завдяки виграному гранту від айтішників ще й озброїла його фарбами.
Спочатку я шукала художника, картини мені які дуже, дуже подобалися, але він не зміг приїхати в Україну. І <clears throat> я знайшла людину, яка в Києві вже цього художника запрошувала. І запитала у нього. І він, Олег Соснов, він сказав, що так, він приїде в Україну, але вже він замовлений і в Київ. Я вам можу запропонувати іншого. І він запропонував мені цього, тому що так співпало, совпадіння, я не думаю, знаєте, є така фраза. <laughs> Вони сказали, що якраз ми зараз робимо проєкт Back to School, це розмалювання стін фасадів шкіл і садочків, а комунікація з мером трошки нам <laughs> скоротила оці всі шляхи, департаменти, тобто ми безпосередньо зразу з мером мали комунікацію.
Помилуватись витвором свого земляка до Черкас приїхала надзвичайний та повноважний посол Португалії в Україні Кріштіна Алмейда.
Ця ініціатива із стріт-артом чудова, особливо в невеликих містах, і більш ніж актуальна. Можна з впевненістю стверджувати, що лице Києва вже змінилося завдяки таким фрескам. Модернізується не тільки обличчя якогось міста, а й імідж всієї країни.
Більше 30 років приміщення Черкаської школи номер 15 капітально не ремонтували. Зі стелі сиплеться штукатурка, розповідають батьки, а взимку діти мерзнуть в класах.
Постійно збирають кошти на внутрішні роботи, на туалети. Я вже про це писала теж, ну, на своєму блозі. І це доходило вже до жарту, що гроші збираються, нічого не робиться. Ну, якби як завжди. І всі постійно казали, що коли дойдуть руки до цієї школи, байдуже владі, байдуже всім. Школа дійсно, ви можете подивитися, зараз не видно, на лівий бік школи, вона зашарпана, так би мовити, на неї страшно дивитися.
Нині тут завершують встановлювати пластикові вікна та утеплювати будівлю.
В тому році мільйон гривень, в цьому році ми виділили близько 2,5 мільйонів гривень. Це на повне утеплення школи, повна заміна вікон, ну, повний капітальний ремонт цокольної частини, східців, ну і так далі, багато інших речей.
Ремонт планують завершити вже до початку навчального року. 1 вересня оновлена школа зустріне своїх відвідувачів теплими стінами та унікальним авторським муралом. Вікторія Будавіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.